Всім привіт! Сьогодні продовжимо спілкуватись про ці батареї. А якщо так точніше казати, то поговоримо, ну, як я її застосував. Плани ще є докупити декілька і зробити А К Б на збірці, але е, наразі покажу, як я це е, роблю е, з цією батареєю. Є такі павербанки, це не приклад. Це антиприклад, не знаю, посилання залишати чи ні. Але якщо залишу, то я вам повідомлю. Це один з найтаких простіших пластиковий корпус павербанку. Тобто батарея ложиться, закручується і, і в моєму випадку він не працює. Нормально, тобто працює там цей ліхтарик. Е, також є. Е, він працює в тому випадку, коли ви підключаєте до нього зарядний пристрій, який, який в ньому сенс, е, не розумію. Е, можливо, я стикнувся з браком, інший нормальний, але продавець не відповідав, гроші не повернули і, ну, взагалі, навіть якщо так подивитися, це пластик такий, він гнеться і, ну, якість, розумієте. Але разом з тим, такі павербанки, вони коштують там близько десяти доларів. І цей теж. Які павербанки, які там розраховані на шістдесят там, ватт, на двадцять два, там, ну, тобто є різні. Вони, так як ємність велика, струми великі. Я пояснював в попередньому відео, чому там є просадка напруги, але люди, мабуть, не повністю дивляться відео і кажуть, що там велика просадка, акумулятор не дуже і таке подібне. Я пояснюю, чому так. От, вже навіть тестував з гарним контактом. От, тестував там на сім-десять ампер, і просадка була там близько нуль цілих однієї десятих вольта, ну, тобто нормальний цей акумулятор. От, пояснювати другий раз не буду. Але у нас сьогодні спілкування про ці павербанки. Це те, що я не рекомендую купляти. Починаючи з пластику цього і закінчуючи тим, що, ну, мені потрапив якийсь брак, спір.
Ну, теж гроші не повернули, тобто цього брати не рекомендую. За цю саму ціну ви можете придбати е, такий павербанк. По-перше, він металевий, він е, приємніший на дотик, е, він е, має, подивіться, які контакти, да? Порівняємо оце. Вони тут підпружинені, коли я тільки купив. Ну, думаю, може нормально. Але ось я купив майже в ту ж саму ціну. Дивіться, які контакти тут. Ну, різниця є. Це пластик, це металевий корпус, виріб. Взагалі інша якість. От. Так, він на двадцять два і п'ять вата коштує близько там, не знаю, десять, дванадцять, може там п'ятнадцять доларів. Ну, тобто там невеликі гроші е- порівняно з тими, які на шістдесят п'ять, вони там і півтори, і дві тисячі гривень. От, е- ну і сьогодні ми розглянемо, як він працює. Е, ще є відмінність від цього, який не працював. Е, те, що тут є роз'єм для, наприклад, щоб заживити роутер, тобто тут є е, роз'єм, яким ми можемо теж керувати напругою десь до дванадцяти вольт. Тобто заряджати через нього не можна, але він видає напругу. Ми розглянемо далі, як це працює. Так, в комплекті є ну, така наклейка, щоб він прижимався сюди. Ми його вкладаємо і закручуємо так, як тут плюс-мінус є контакти. Бувають такі моменти, коли, ну, це і на цьому гімняному павербанку, я думав, що так само і на інших, бувають такі моменти, що ви вкладаєте батарею, вона не працює. Я просто думаю, що вже коментатори можуть написати так. Там є контакт плюс-мінус, так і тут у нас, ну, наприклад, ви закрутили, і тут мінус, оці контакти, вони з іншої сторони.
Е, я так думав, може там за рахунок різьби воно стає як надо, але батарея може прокручуватись. Ну, тобто краще класти наверх батарею, кришкою перевертати і закручувати. Якщо у вас з першого разу не вийшло, то ну, спробуйте ще раз і запрацює, але не це гімно, а от як цей він працює. Це якщо ви замовите і у вас зразу не запрацює, то може бути просто, що трошки батарея провернута. Але коли ви зібрали, вже не буде таких проблем, бо ви зібрали і користуєтесь. Воно завжди буде працювати і воно не, ну, вона там не рухається. От, значить, що по цьому павербанку? Тут мені дуже подобається, що тут вказується струм, який е, віддає павербанк. Також тут, якщо зажати цю кнопку, ми побачимо напругу на самій батареї, як ви бачите зараз на картинці. Так? От, тобто чотири і один вольта це зараз на самому акумуляторі. А тут ви бачите те, що на порти виходить. Так, ну і що стосується е, його характеристик. Вони бувають трьох кольорів, е, тобто ви можете там обрати собі, який вам більш до вподоби. Це такий більш як червоний, сірий, е, чорний. Е, по характеристикам. Е, розмір його десять і три на чотири дев'яносто п'ять сантиметрів, так пишуть китайці. Максимальна вихідна потужність двадцять два і п'ять вата, як ви вже, мабуть, бачили на картинці. По ю ес бі виходу у нас п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт два з половиною ампери, дванадцять вольт один вісімдесят сім амперів. От, і е, також у нас є тут порт е, Type-C. По Type-C, якщо про вихідну, будемо казати, потужність, да, ну, напругу і струм, це п'ять вольт три ампери, при дев'яти вольтах два і два ампери. Дуже дивно, що, як правило, Type-C більше, але тут ю ес бі два і п'ять, а Type-C два і два вони пишуть. І дванадцять вольт це один і шістдесят сім амперів. Type-C на вхід, тобто на заряджання, це п'ять вольт три ампери, дев'ять вольт два ампери і дванадцять вольт це півтора ампера. Ну, я залишу посилання там, де я його придбав, побачите, як Він, ну там по опису, що він може. Значить, по ді сі порту у нас можна регулювати напругу. Це дуже так, ну, як на мене, добре, да? Порт тут п'ять і п'ять на два і один, і він може давати п'ять вольт, шість вольт, сім вольт, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять вольт. Ви можете регулювати цю напругу і струм там від півтора ампери до трьох амперів, ну тобто вісімнадцять ватт написано. В залежності від напруги, да, буде струм. Якщо менша напруга, буде більший струм. Якщо там напруга більша, значить. От. Ну, тобто таким павербанком ви можете живити роутер, там, який там, наприклад, нуль п'ять ампера споживає, тобто можна ще й живити від нього ж і ваш там медіаконвертер, да? <clears throat> Якщо у вас оптоволоконний інтернет. От, в принципі, вам не треба там ніякі перетворювачі або тригери. Тобто тут все це є. Ну, якщо вам треба підключити, нажимаєте цю кнопку, зажимаєте, у вас підсвітиться ді сі, і далі ви можете змінювати напругу. Таким чином п'ять і три, п'ять і шість, п'ять і вісім, ну і так до дванадцяти ви можете регулювати напругу на порту ді сі. Це, ну, дуже зручно, вам треба дев'ять вольт там чи дванадцять. Тобто все це цей павербанк дозволяє. Ну так, ми підключимо навантаження, щоб менші були е- у нас втрати там на дроти, на все. Ну, ставимо один ампер навантаження, включаємо павербанк. Бачимо тут п'ять нуль вісім, на павербанку п'ять один, ну, скажімо так, закруглили, да? І включаємо навантаження. Навантаження ввімкнено. Додаємо струм. У нас при п'яти вольтах було заявлено три ампери. Даємо два ампери, даємо два з половиною.
Трошки незручно знімати, ось один ампер. Там ми бачимо теж один ампер, п'ять і два вольта. Що ми зробимо? Ми додамо струм навантаження. Зараз два ампери тримає. Там пишеться два і два. На навантаженні два. Можливо, є якась похибка. Зараз робимо три. Заявлені три, він тримає. Зверніть увагу, напруга п'ять нуль два, тобто напруги просадці нема ніяких, коли нормальний контакт. І на павербанці ми бачимо теж п'ять і два вольта, але там три і два ампери вказується. Не дуже зручно знімати, особливо пів на третю ночі, але немає іншої можливості. Тобто три ампери, п'ять вольт, нема просадки. Це для тих, хто каже, що там просадки великі, акумулятор поганий. Ну, три це заявлено, давайте трошки більше зробимо. Там, наприклад, до стандарта підгонимо три і чотири, ну там три і три було, йшла в захист. Але три стабільно. При три і три вимкнулось. Ну, тобто з заявленим характеристикам на напрузі п'ять вольт відповідає. Зараз підключу тригер, подивимось на інших напругах. Так, хочу сказати, що, що треба враховувати оці всі дроти. Да, у нас підключений павербанк, він підключений до тригера. Від тригера у нас йде на навантаження. От зараз на тригер ми змінюємо напругу. Тобто у нас буде якась похибка, да? Ми маємо розуміти, що там, якщо характеристики трошки не дотягнуть, бо ну, у нас втрати на дротах, у нас тут майже метр дротів. Ось ми включили на дев'ять вольт, включаємо один ампер, дивимось, як все працює. один ампер є, додаємо навантаження.
Навіть з цими дротами, да, два, давайте зробимо, як там по Т Т Х, наче два і п'ять було, ну вісім і чотири є якась просадка, але ця просадка не відображається на павербанку. Тобто тут дев'ять і два. І чомусь я вірю, що ось тут дев'ять буде. Телефон заряджається швидко і без проблем. Але у нас тут метровий Type-C, Type-C, який йде в тригер. Да, сюди. З тригера у нас тут ще дроти, які йдуть на навантаження. Тут теж є з'єднання. Ну, тому ця піввольта просадка може бути. Але два і п'ять ампера заявлених тримає цей павербанк, він це робить. Давайте зробимо ще на дванадцять вольтовій, скільки у нас буде навантаження. Знімаємо, ставимо струм для початку на один ампер, включаємо дванадцять вольт, видає, включаємо навантаження один ампер. Там по Т Т Х наче було один і вісім чи один і дев'ять. Ну, на двох амперах просадка вже є досить велика. Якщо ми ставимо заявлені один і вісім, то просадка, ну, в принципі, ті самі дроти. Е, ну, тобто павербанк е, відповідає своїм характеристикам. Зараз для того, щоб це ще раз перевірити, я підключу ще один тестер на сам павербанк. І так, дев'ять вольт, один ампер. Зараз додамо, ну, наприклад, там, нехай для розуміння буде два ампери, да? Струм. Нам треба зрозуміти, що дає сам павербанк. Ми бачимо два ампери, вісім п'ятдесят шість.
На павербанку ми бачимо е, такі характеристики, що у нас дев'ять і два вольта, два і два ампера. І на тестері ми бачимо зараз дев'ять і один вольта і один і дев'ять ампера. І цим показникам я довіряю більше. Це те, що видає павербанк. Тут, можливо, щось не так. Але ми бачимо реальний вихід, стоїть тестер, він вказує реальну напругу на порту, а далі всі залежать від дротів, якої вони якості, яка там їхня довжина. Ну, тобто, реально просадки на двох амперах нема. Давайте додамо навантаження, там було по характеристикам, що я правильно пам'ятаю, два і п'ять, теж дев'ять вольт на тестері. Ну, тобто, заявленим характеристикам воно, цей павербанк відповідає. І як бачите, двадцять два сорок чотири ватта. Там у нас по характеристикам двадцять два і п'ять. Ну, можемо трошки додати. Е, струм збільшую на два сорок чотири. Він не два сорок чотири, два сімдесят чотири. Так, ну і давайте перейдемо до ді сі ді сі. Тобто я взяв роз'єм. Тут у нас знов втрати будуть на дротах. Але нічого страшного, ми, у нас для розуміння буде, чи цей павербанк взагалі працює чи ні. Якщо там, е, будуть якісь відсотки відхилень, нічого страшного, бо ми будемо розуміти, що все це працює. Вмикаємо павербанк, зажимаємо, бачимо ді сі ді сі, коли тут зелений значок при зарядці чи телефона, чи зарядці павербанк, це значить, що задіяна швидка зарядка, я про це не сказав. От, ось ми підключили ді сі ді сі. Ми бачимо вже на навантаженні п'ять вольт. Зараз ми перемкнули на ю ес бі, ось ді сі ді сі. Так, трохи воно з затримкою перемикалося. Зараз ми бачимо сім і п'ять вольт, тут сім сорок дев'ять. Встановлюємо там, ну, давайте для початку один ампер. Ще навантаження я не включив. Зелененько ви бачите позначення, що ді сі ді сі працює. Ми знову зараз будемо встановлювати напругу. Давайте зразу поставимо по максимуму дванадцять вольт. І зараз у нас дванадцять вольт з'явиться тут. Тобто е, треба виставити і зафіксувати цю напругу. Якщо ви втримаєте, перемикається з ю ес бі на ді сі. Ось ми зачекали, зелененьке загорілося, це значить, що засвітило, да? Що дванадцять вольт вімкнено. І на навантаження бачимо дванадцять вольт. Вмикаємо навантаження один ампер. Тут у нас один і один ампер, дванадцять і один вольта. Тут показується одинадцять сорок п'ять. Ну, ці піввольта ми вже з вами тестером вимірювали. Можуть на дротах втрачатися, але один ампер є. вісімнадцять ватт е, у нас заявлених, ну, тобто десь на півтора ампери можемо включати. Е, просадка видно, що є, ну, від того показника, який був десь на нуль цілих три вольта, тут вказується один і шість ампера. Але все працює. Ну і так само з напругами там дев'ять і менше. Давайте збільшимо струм. Це вже ми більш ніж заявлені характеристики даємо. один і вісім, два ампера, але напруга впала до дев'ять і сім. Тут, бачите, це не бутафорія, десять і дев'ять, ну тобто дійсно вольтмер тут є. Напруга спала, і ці показники, ну, вони більш будуть точні, бо у нас втрати на дротах, на з'єднаннях, на цьому всьому, на отаких з'єднаннях. Але ми бачимо, що він працездатний.
Так, навантаження я відключив. Ну і як заключення, що хотів сказати. Павербанк приємний на дотик, вага така, ну, десь пів кілограма, добра індикація. Класно, що видно напругу на акумуляторі, як ви бачите. Добре, що є і Type-C, і ю ес бі, і ді сі, є регулювання, є там примітивний, да, такий, навіть не фонарик, підсвітка, не знаю. Ну, <clears throat> в принципі, я можу порекомендувати такий павербанк, він невеликий, порівняно з тридцяти ампер-годинними іншими, він буде менше їх, зручний, приємний на дотик і відповідає характеристикам. А найголовніше, що він недорогий. Є такі павербанки на шістдесят п'ять ватт, там на сорок п'ять, ну, вони коштують півтори-дві тисячі гривень, плюс батарея в нього виходить вже дорого. Тут батарея не дуже дорога, плюс цей корпус. В принципі, можу рекомендувати, кому сподобалось. Точно зайвим не буде, особливо в наших умовах. Ну, а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Нехай щастить, підписуйтесь, лайкайте. До наступних відео.